У Чернівцях відбувся допрем'єрний показ першого українського трилера «Смертельно живий» режисера Максима Стецкова. Це один з найочікуваніших фільмів дві тисячі п'ятнадцятого року. На початку лютого його презентували європейському глядачеві, а нині актор, який зіграв головного героя, відвідав і наше місто. Більше про «Смертельно живого» знає Марина Чорней.
У меня есть информация, что будет совершено преступление.
Для мене цей фільм – це фільм-притча і фільм попередження.
Ты веришь в судьбу?
На цей фільм пішло два роки, тобто від написання сценарію і до закінчення картини.
Я хочу услышать, что было дальше.
Основні сцени, які були зняті в фільмі в одній локації, це, на це пішло десять зйомочних днів.
Головний герой фільму – письменник Семен Ноздрьов упродовж трьох років отримує пророчі повідомлення. І що би він не робив, кожне смс-передбачення з невідомого номера збувається. Усі спроби знайти автора пророцтв завершуються безрезультатно. Герой продовжує жити відносно спокійним життям до тих пір, поки йому не надходить чергове повідомлення.
Сегодня в двадцать один ноль три я умру.
Ось так про зйомки першого українського трилера розповів Олександр Герелес, який зіграв у фільмі головну роль. Актор зізнається, сценарій майбутньої стрічки пройняв його до глибини душі.
Починаючи працювати над цим образом, я зрозумів, що ну, я повинен про це розказати людям. Розумієте, якби я цього не відчував, то я, мабуть, не, не дав згоди на цю роботу.
Окрім Герелеса, у фільмі знялися Вікторія Варлей та Максим Стецков. Останній і є автором та режисером стрічки.
С нами ничего произойти не может. Если я здесь остался, я тебе это гарантирую.
Нині українське кіно лише на початку свого розвитку, тому випустити повний метр на великі екрани не так просто, скаржиться актор, насамперед через недостатнє фінансування.
Ми починали цей фільм як авантюра. Чому? Тому що Максим не зміг зразу знайти гроші на цю картину, але він попросив нас, акторів, щоб ми йому повірили, що ми дійсно займаємось серйозною справою.
Попри невеликий вибір українського кіно, буковинці ходять на вітчизняні фільми, розповідають у кінотеатрі. Так, попередні стрічки, зокрема «Іван Сила» і «Тіні незабутих предків», збирали повні зали глядачів.
Підтримують те, що ми не запускаємо російських фільмів. Да? Ми відмовляємось від російських фільмів і стараємось підтримати українську продукцію, бо не всі наші кінотеатри беруть українські фільми, бо думають, може, що то Невигідно, і вони не зберуть стільки грошей.
Чернівчани ж зазначають, що на ниві українського кіно ще потрібно багато працювати, аби результат був вражаючий.
Я оптимістка. На жаль, мені жоден український фільм не сподобався, як «Штольня» чи там «Синевир». Але, я кажу, так як я оптимістка, я намагаюся від цього фільму винести щось хороше.
Вже варто приділити увагу українському кіно, тому що воно сильно розвивається. От. Ну, ми відстаємо значно від зарубіжних фільмів, але від цього фільму очікую щось, побачити якість.
Сподіваюся, що з кожним роком буде виходити багато, набагато більше якісніших фільмів і буде що дивитися саме українського виробництва.
А у дві тисячі п'ятнадцятому році українських прем'єр буде чимало. Зокрема, на великі екрани вийдуть фільми, зйомки яких відбувалися і на території Bukovina – «Гніздо горлиці» та «Максим Оса». Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.